Труханів острів, на якому звикли відпочивати покоління киян, вже цієї осені можуть просто вкрасти. Ці береги для ділків золоті, пляжі, кафе, атракціони і готелі приносять мільйони доларів щоліта, тому комунальної власності там майже не лишилося. Останні клаптики землі тут за копійки роздають партнерам та друзям прозорого мера Кличка. Ще трохи, і Труханів острів стане приватним. І ось тоді дістатися туди можна буде лише з повітря. Програма «Гроші» з висоти пташиного польоту оглянула Труханів острів і знайшла останні клаптики комунальної власності, які ще не розікрали поплічники боксомера. Але це справа часу. Поки ми готували це розслідування, з комунальної власності зникли ще два гектари Труханового острову. Хто став їх власником? Дивіться далі.
Конча-Заспа, Козин, називайте будь-які віп-поселення столиці, але будинок на власному острові ні з чим не порівняти. Зараз ми йдемо по території, яка фактично відгороджена парканом. І ось вихід до Дніпра. Тут земля оцінюється не гривнями і не доларами, а рівнем впливовості ваших знайомих.
Ця е, діляночка попадає частково в рекреацію і в забудову. Це злочин.
Українське законодавство настільки демократичне, що навіть виділення землі на островах і заборона будівництва на прибережних смугах – казки для звичайного робітничого класу. Може здатися, що ми вирішили почати наше розслідування з якоїсь вулиці, якогось поселення. Пейзаж зовсім не притаманний островам. Обабіч лишень паркани. Але насправді ми знаходимося в самісінькому центрі Києва. Це острів Труханів. І як і належить, щоб зрозуміти корінь проблеми, потрібно вміти дивитися на неї з висоти. Це одна з найвіддаленіших місцин острова. Подалі від столичного гаміру тут почивають колишні міністри та нардепи. Пролітаємо над гніздом колишнього спортсмена та екс-депутата від Ес Де Пе У О Анатолія Писаренко. Його жартівливе прізвисько «Український Шварценеггер». Раніше піднімав штанги, а сьогодні піднімає на кпини українське законодавство. Зміг офіційно зареєструвати цю ділянку на острові. Тепер щоранку тішиться селфі з власного берега Дніпра. Офіційним сусідом відомого екс-атлета став і екс-міністр палива та енергетики Іван Плачків. Колись комунальна водна станція розчерком пера працює не на громаду, а на кишеню приватної особи. Серед власників цього комплексу за дивним збігом з'являється екс-міністр та його син.
Навпроти територія видатного секретаря Київської міськради при Черновецькому Олеся Довгого.
База Олеся Довгого, который там сделал себе аренду земли, когда был мораторий.
Катерина та Олексій – керівники громадської організації «Труханів», віддаються острову, щоб він став перлиною столиці, а не віп-поселенням.
Пока держимся.
Кажуть, береги острова вмить обносять парканом, де неодмінно виросте новий будинок.
Раз в двенадцатом году и распоряжение подписали, а теперь в этом году раз, и вот там, ну, вроде бы как база будет.
За десятки років, проведених тут, навіть вони не можуть дізнатися, кому належать приватні садиби, хто має право розпоряджатися землею під ними, і, звичайно, такий земельний безлад тільки на руку для створення нових козирних поселень. В'їзд на острів, вздовж безліч поворотів, але повернувши, побачити лишень паркани. Влаштуємо собі екскурсію.
Більшовик, спортивно-оздоровча станція.
Ну, а что вы хотите?
Ну, подивитися на...
Не, подивитися нельзя.
Ну,
В одному з таких поворотів натрапляємо на спортивну базу Брейквотер, мила оку територія, побудовані хатинки. В кращих традиціях острова місцина обнесена парканом. Ліворуч помічаємо ще один паркан, два метри висотою. При вході напис «Тут приватна територія». За парканом, наче та Європа, до котрої ми так прагнемо. Рівнесенько підстрижені газони, власні сучасні баскетбольні та дитячі майданчики. Обабіч серед дерев видніються елітні будинки. Біля кожного такого зрубу, наче дрес-код, припаркована елітна іномарка, мотоцикл та катер. Ще пак, адже у цього поселення власний вихід до річки Десна. Але недовго довелося дивуватися елітним побережжям острова. Нас помічають охоронці і атакують, наче антитіла чужорідний вірус.
Берег здесь нельзя, здесь закрыта территория. Вообще сюда.
берег не может быть закрытым. Скажите вы мне, куда я пришел?
Чомусь нічого спортивного ми тут не помітили, окрім жовтої іномарки, звичайно.
Что здесь находится?
С К Украина находится. Там мы работаем, да. Дочкам привет большой.
Дійсно, на план-схемі ми помічаємо, що тут спортивний комплекс комерційного призначення «Україна». Але ж ми проходили повз звичайне котеджне містечко.
Скажите, куда мы попали?
Хановская, сорок.
Заглянемо до реєстру нерухомого майна. На вулиці Труханівська, сорок дійсно є об'єкт, але це зареєстрована на офшор база Брейквотер, що поруч, а не Україна. Виходить, що про спортивний комплекс «Україна» в реєстрі жодного слова. За якими документами на острові розгорнули житлові будинки, це вже робота для правоохоронців та мера столиці.
Зона на самом деле для велосипедов, ролики, отдыха и так далее.
Але нинішній мер Кличко може дуже зайнятий іншим будівництвом, яке межує одразу ж з цим таки віп-поселенням. Шукаючи в реєстрі цей сороковий номер, ми випадково натрапляємо на ділянку, що розташована по вулиці Труханівська, сорок два. Тут за документами два гектари учбово-оздоровчої бази «Дісьонка» почали фігурувати слова і приватна власність.
Завітаємо й туди. Повним ходом йде тотальна забудова берега. Про доступ до води можна забути. Відгородили, залили бетоном, дерева порубали. Поруч, схоже, буде ще пара будинків. Трохи далі реставрують старі будови. Що будують будівельники, самі не в курсі.
Дісьонка. Дісьонка? Так. Оце ж так?
База.
Яка?
Спортивно-оздоровча.
Ну, назва ж є у бази.
Ну є, а вам навіщо?
А
Виявилося, що цього літа Київська міська рада за підписом Кличко чомусь розірвала за згодою сторін договір оренди цієї землі та віддала два гектари на п'ятнадцять років громадській організації «Дісьонка», в керівному складі якої значиться такий собі Імас Олексій Євгенович, а директор, схоже, його ж рідня Імас Тетяна Володимирівна. За дивним збігом номер для зв'язку з громадською організацією «Дісьонка» співпадає з номером приватної компанії «Зеніт-Сервіс», яка в свою чергу заробляє, здаючи в оренду нерухомість. Серед засновників цієї приватної компанії значиться донька депутата Київської міськради Інеса Лойфенфельд. Її батько – депутат К М Д А Олександр Лойфенфельд, схоже, добре знайомий меру столиці. Адже не так давно Кличко влаштував на посаду заступником директора «Київтранспарксервіса» його коханку.
Хтось там когось коханку, хтось там з ким спить чи не спить.
Ще один доказ, що Дісьонка і Лойфенфельд мають спільні інтереси, може стати звіт Національної комісії з питань цінних паперів. Саме Імас Тетяну Володимирівну, яку назначили керівником Дісьонки, обрано на посаду голови ревізійної комісії приватної компанії «Зеніт-Сервіс», бо вона має свій пакет акцій в цій приватній компанії. Лойфенфельди мають досвід подібних перетворень дитячих оздоровчих баз у власні маєтки. В тринадцятому році Київрада незаконно виділила Інесі десять соток землі на території оздоровчого комплексу в Пущі Водиці. Цій землі змінили цільове призначення і вже приготувалися її перебудовувати для себе, але правоохоронці встигли зупинити оборудку. А це значить, що є всі підстави вважати, що колишню дитячу базу Дісьонка також віддають в приватні руки.
Раньше здесь было порядка десяти водных станций, которые, из них сохранилось практически четыре. Куда они делись? Перешли в частные руки.
Олександр Васильович – абориген цього острову. Він заслужений тренер України з академічної греблі. На Трухановому працює директором малої флотилії на базі «Зеніт», яка вчить гребсти і здобувати нашій країні нагороди.
Попытались нас отсюда, так сказать, вытеснить, но это не дали.
Вони відтоді і кожного дня готові обороняти свою оздоровчу базу, адже щодня ризикують втратити все.
Это идеальное место для разных, так сказать, проектов бизнесовых.
Загалом берег Труханова перетворюється на приватну власність. Незважаючи на закон, який забороняє тут будувати поселення, десятки готові відстоювати свій комфорт, щоб тисячі не мали доступу до води. І це лише проблеми південної сторони острова. Наступного разу ми покажемо інший його бік.